Не хочу прибирати. Іграшки лежать на підлозі по всій вітальні, і ваша донька відмовляється прибирати ці іграшки. Адже вона думає, я створила свій світ е, іграшковий, і всі іграшки потрібні, щоб були на підлозі, щоб я бачила, що я можу е, з цього зробити, як я можу собі гратися. Але вас це дратує, тому що у вітальні безлад, і вона вас не чує і не хоче прибрати. То як в цій ситуації реагувати? Перше, це допомогти. Якщо дитина чує, що ти негайно маєш прибрати всі іграшки сама, це заводить певний ступор, і вона відмовляється, то ви кажете, давай поприбираємо іграшки разом. Друге, це підказуйте. Замість того, щоб сказати поприбираю всі іграшки, ви маєте сказати більш конкретно: позбирай оці всі динозаврики в цю коробку. Давай я зберу червоні олівці, ти збереш сині. Третє, зробіть прибирання веселим. Можете навіть заспівати разом якусь прибиральну пісеньку або е, зробити з цього перегони. Хто скоріше збере іграшки, той виграє. Встановіть розклад, тобто е, кожного дня в певний час дитина з вами має е, прибрати іграшки. Наприклад, це буде перед вечерею. То тоді в неї виробиться певний уже навик, що потрібно прибрати іграшки перед вечерею. Покажіть переваги. Якщо ти зараз збереш ці іграшки, то ти будеш знати завтра, де вони знаходяться, і зараз в тебе буде вільний простір для того, щоб побігати і погратися в щось інше.